Значить, доброго дня усім, хто сьогодні до нас прийшов. У нас сьогодні вечір незвичайний, оскільки ті, хто потрапили в книгарню «Є», мабуть, не зовсім здогадалися, що насправді вони потрапили не стільки на зустріч книгарні «Є», як на літературний четвер, який, який організовує Тернопільська організація Національної спілки письменників України, і я як її представник. І сьогодні у нас в гостях Альбіна Позднякова, поетка, перекладач, прозаїк.
Добрий вечір усім.
І сьогодні вона презентує свою першу поетичну книжку, яка називається «Тяжіння». І, мабуть, спершу ми все-таки почнемо з презентації цієї книжки. Ти нам трохи розповіш про, про неї, як ти до неї йшла, оскільки Альбіна вже дуже довго в літературі, а книжка з'явилася тільки тепер. Тобто розкажеш, як з такою великою кількістю своїх поетичних текстів ти вибрала саме її, в чому концепція цієї книжки, можливо, трохи про структуру, про організацію, про роботу над нею.
Я так багато всього <laughs> спитала, що я не знаю, з чого почати. Найперше, я вітаю вас всіх тут і прошу підсідайте ближче, бо нас мало і щоб було нормально чути, то якось групуйтеся, <laughs> підсувайтеся. Про книжку розкажу. Напевно, почну з того, як вона виглядає, як вона формувалася. Це тексти приблизно за два роки. Чому ці? Бо попередні, напевно, вже трошки морально застаріли, трошки я з них виросла. Можна було робити декілька книжок, можна було якось її розширювати, збільшувати, але я хотіла, щоб вона справді була як чимось одним цілісним, щоб вони концептуально складалися. Для мене ця книжка – це процес дорослішання жінки, людини, жінки, скоріше. Тобто тут видно якісь психологічні стани, розвиток стосунків, вони міняються в процесі від початку, коли це таке, щось таке схоже на підліткове закоханість, на таке нерозділено любовне, якісь там гостріші кути, там важчі взаємини. І пізніше до середини книжки ці, ці люди, вони вже, вони вже більш рівноцінні, коли спочатку...
Ну і, власне, ще хотілося б поговорити як про один з моментів творчої роботи, про ел ге бе те-антологію, яка вийшла, скільки, три роки тому, здається, чи два, «сто сторінок Содому». Це перша е, антологія, в, яка видана на теренах України, присвячена поезії, написаної поетами, які належать до секс-меншин. Тож, власне, ну, в мене таке питання, мабуть, вже яке повториться, чи, власне, коректно так само ці, цих авторів якось виокремлювати і, власне, навіть укладати антологію, де акцентується саме на тому, хто їм подобається.
Ну тут <laughs> це ж цей поділ дуже умовний, я вже не раз говорила. Можемо виокремити жіночу поезію, можемо виокремити поезію там, про рослини, чи про космос, чи, чи про ще що-небудь, то чому не виокремити цих поетів? Тут ж не йдеться, що вони якісь, якісь кардинально інші, просто така була добірка.
Ну, власне, хто ввійшов в цю антологію? Кого ви вибирали?
І там не була поезія, ну тут як говорити там якісь жіночі чи, чи жіночні тексти, чи говорити про їх авторів, чи говорити про те, хто їх написав, чи, чи про те, власне, які вони самі по собі. Тут йшлося про те, які тексти. Тобто тут тексти були про сексуальні меншини.
Угу.
Не писані конче авторами з, з тих меншин, писані різними людьми, але про, про таких людей.
Угу.
Щоб показати, які, які є проблеми, як це все виглядає. Просто, як на мене, цікава сфера, про яку в нас писано мало.
Ну, з, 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 з яких мов перекладалися?
З мов перекладалось, там, там багато було. Там була англійська, польська, іспанська, німецька, чеська, більше не пригадаю.
Білоруською було.
Білоруська була, так. Так, було білоруською. Ну, я знаю, книжка була, мені здається, забагато вийшло галасу з такої доволі цнотливої книжки, бо вона не була аж така виклична, і з російської ще. Не була така виклична, просто тематика така. Але вона була доволі скромна. Там мало було текстів, які можна назвати там порнографічними, чи то, чи то дуже еротичними. Вони всі мали якісь, якісь елементи, але не були таких, як яскраво виражених. Там не було фактично нормативної лексики. Тобто все воно було.
А хто перекладав, які перекладачі?
Перекладачів там було багато, то така була, <laughs> це було зібрання різних людей. Я там дещо перекладала, Ірина Шувалова перекладала, зараз Любарська, Ольга Любарська з іспанської перекладала.
Барліг.
Олесь Барліг щось перекладав з російської. Ну, тобто в нас було троє порядників, от крім мене, то була ще Ірина Шувалова і Олесь Барліг з Запоріжжя. Остап Сливинський перекладав з польської одного письменника. Ну, тобто там було зібрання. Андрій Боднар нам писав передмову.
Ну, власне, не стикалися з ніякими труднощами, коли пропонували антологію до друку, чи ви наперед домовлялися з видавництвом «Критика» про те, що саме таку антологію вкладаєте?
Ну так, ми домовлялися, що вона саме така, і, і вони одразу погодились.
Угу. Тобто вони зацікавилися? Угу.
Вони, власне, тому й погодились, бо вони підтримують меншинні проекти.
Угу.
Тобто вони там пишуть про євреїв, пишуть про, про якісь, про історію, коли там, ну, про всякі такі ущемлені групи, які, про які мало надається простору в інших місцях. І вони дуже тішилися, що ми, ми звернулися саме до них, і що це така от тема, вона їм дуже вписувалася гарно в концепцію видавництва. Ну, але труднощі були з інших боків. Труднощі були в тому, що не дозволяли робити презентації, що нас все хотіли звідти з приміщення вигнати, приходили на прес-конференції кидатись помідорами. Ну і врешті підпалили от галерею «Я» в Києві через, після дискусії про цю книжку і про фільм Бруно. Ну, про фільм Бруно то не, то не ми.
Яскраво презентувала антологію.
Тобто презентували якби якось занадто яскраво. Після того було страшно по місті ходити. Ми відмінили, ми мали дві презентації такі повноцінні, а потім ми вже просто перестали їх робити.
Наостанок Альбіна зачитає нам вірші саме з книжки, яку ми презентуємо. Це поетична книжка «Тяжіння».
Хатинь. Від них залишаться тільки ґудзики, вставні щелепи, дірки в потилицях. Вдова на нитці зав'яже ґудзь і над шитвом клопітливо схилиться. Вдова бідує, машинку Зінгера давно продала сусідській панночці. Продала все, що лишилось цінного. На їхніх костях посходять паростки. Були листи, де слова, мов вервиці, були надії в візках, на милицях, що він приїде, втече, повернеться, що хтось там схибить, що хтось помилиться, що хтось помилує. Тільки золото від них лишалось, коронки, дріб'язок, і плаття голочкою проколоте. Вдова плекала за воду й хліб, шитво викохувала в долонях і мліла, стрівши когось подібного. Лиш купка ґудзиків і коронок, так само чорних стіпків, як діб. Близько до серця. Хлопчик із кулькою у груднині. Тепла, тремтлива, пульсує, дише. Жінка відвикла від множини. Форма всіх слів їй диктує вишні. Легінь з легеною, що розквітла, з клітки кармінні пелюстки ллються, сиплються квіти. Тут тьмяне світло, бруд і розбитий плафон у люстрі. Жінка в халаті тісному, плями. Щось на поламаній зовсім мові каже до Бога, щоб все направив, кульку виймаючи юнакові. Близько до серця спадають квіти. Дивиться в вікна світанок жахно. Жінка, стираючи з лоба піт, бинт дістає зі старої шафки. Падає погляд в її обличчя. Слово впадає в розквітле тіло. Мерзне діра, яку куля лишить десь біля серця старої діви. Пологові будинки, пологі животи. Війни, а їм все родити, плекати, йти. Любощі рідкісні, змінені на дрібне. Вихудлі, зчахлі. Он чується дзвін монет, он вояки, полишаючи лабіринти власних пекельних нічних жахіть, платять за змогу втолити хіть в кнайпах, де вихиляються ляфіринди. Підлоги немиті, пологи ідуть роки, неначе бої, ніби стукіт глухих сокир. Бомба під серцем, не видереш, не зіпхнеш. Любиш любити, люби розриватись теж надвоє на шматки, яких не зліпити. Згадуєш сіру солдатську шинелю, хлів. Любощі кришаться, як учорашній хліб. Потяги, проводи, спомини коло плитки, коло порогу. Що злого у цій де ти? Хлоп відійшов і не знайдеться там, де ти. Війни виштовхують видихи. Віриш, ждеш, любиш, хоч скільки б не було між вами меж, як би далеко його не послали битись. Любощі крихти, нечасті скупі слова, з фронту листи з гнійним пахом неіснувань, пнеться байстря між худі сірникові литки. То, напевно, останній.
Ніжні жіночі гріхи проростають наяв, проявляються плівки. На боці того, хто вишив, видно пуп'янки пальців. У вушко її вселяв плідний шепіт. Та кіт, що вполює мишу, забуває гріхи, їх засьорбує молоком. А у жінці зростають на ранок червоні квіти, і рясніє шитво, і наплетене тим гачком, на який її злапано. Кров рукоділля мітить. Її витвір такий, що нічого не перейняв ані в батька, ні в баби, ні точно таки ні в діда. То життя на голках. Пеленаючи мишеня, відраховує дні, як колись між ціпками віддаль. Аж розтріснеться рот немовляті, немов горіх. З нього вирине слово, м'яке й різке, як мукіт. Шов забув ті шляхи, що він ними колись проліг. Жінка в сукню нову одягає маленьку цурку.
Ну, тоді дякуємо Альбіні Позняковій за презентацію книжки «Тяжіння». Хто має бажання, книжку можна купити на касі, а автограф отримати прямо з рук автора.